У нас, як завжди, все не слава Богу. Зібрала три посилочки зранку. А, четверту пишу, пишу. Чекаю, чекаю. Вчора зробили замовлення. Написала людині рахунок, скільки проплатити. Ні ответа, ні привета, ні проплати, нічого. Дивлюся, продивлено. Вранці сьогодні пишу її. І що робимо? Залишається двадцять хвилин до машини, Вова виїжджає. Приходить від неї відповідь, що вона не встигла покласти вчора гроші, кудись там добігти. Я їй кажу, а попередити не можна було? Типа відправте на этот, ну, наложкою. В неї нема картки, вона вже не перший раз бере. Ну, я ж не можу пам'ятати, кому там що треба відправляти. Про це треба якось чи писати, коли ви робите замовлення. У мене є декілька таких клієнтів, у кого немає карток. І так вони беруть уже не перший раз, і так я їм відправляю наложкою. Прибери чеки з камери. Бо і так он чудить той Ютуб. Дякую. Е, ну, про це треба писати, розумієте? Я не пам'ятаю, в кого є, в кого нема, і кому потрібно як оформлювати посилки. Ну, я їй написала, кажу, ага, а перед цим же ж я зателефонувала ще за висівки. Коротше кажучи, мені не да, ні нет поки що не сказали, ну, тоді. Е, або я перезвоню, або ви перезвоніть через годинку. Якщо що, то, напевно, скоріш за все, на після обід. Я ж цій кажу, ладно, е, я вже ніяк не встигну пофасувати ваші, а там закваски на п'ятдесят літрів. І ен джі ел ейч, і F, і Менталь. У мене немає нафасованих. Кажу, я вже ніяк не встигну пофасувати за двадцять хвилин і зібрати замовлення. <clears throat> Тому, кажу, після обід будемо їхати і після обід відправимо. Ну, говорю, поїде вже завтра. Хіба що так. Або на наступний тиждень. Того, що кататися е, навмисно завтра вранці, ні, ніяк не пропускав. Е, навмисно завтра вранці е- вести замовлення на двісті літрів, ой, на двісті гривень, вибачте, в мене машина бензину більше з'їсть, поки прогріється, ніж я зароблю. Та не те, що я зароблю, а більше з'їсть, чим коштує те замовлення. Ну, коротше, ладно, розібралася я з замовленням. Загружаю ж відео вам ранкове, позитив ваш улюблений в світі тварин. І що ви думаєте? Я щас, коротше, загружаю як? Загружаю на YouTube з тим, що відкладений старт публікації. І світить воно мені, що не проходить відео. Видаляю. Загружаю по новій. Змінюю назву. Перше назвала просто «Ранок на господарстві». Змінюю назву. Ранок на господарстві без прогулів. Те саме святе не проходить. Видаляю. Видаляю. Загружаю третій раз. Вже так, натиснула завантажити і все. Без ніяких підписів, без нічого. О, Евріка. Пройшло відео. Добре, я перед тим його як опублікувати, беру і змінюю ж назву. Ну, тобто, треба ж його якось підписати. Е, заходжу, редактую. Знову ж пишу ту саму назву «Ранок на господарстві без прогулів». Із зеленого значок перетворюється відразу на жовтий. Ах, видаляю. Загружаю четвертий раз. Вже не пишу <clears throat> «Ранок на господарстві». Написала просто без прогулу. І вже без ніяких смайликів, без ніде нічого. І що ви думаєте? І знову наше відео не підходить для монетизації. Зараз спробую загрузю п'ятий раз. Не знаю, пройде, значить пройде. Не пройде, значить опять я без заробітка. Все. Мене цей Ютуб, він мене достане колись. Бросю все к чортовій бабушці. Так, все, я нафасувала заказ, замовлення. Тут і менталь у нас, F, H і два вида плісняви.
І зараз буду збиратися, одягатися і будемо... Ні, спочатку поп'ю кави. І будемо виїжджати вже тоді по висівки, відправимо це замовлення. Я ще хочу встигнути дівчатам, вже ж, може, куплю кукурудзи нарешті, бо з цими... Коротше, якось так. А взагалі планувала сьогодні зайнятися, сісти, понафасовувати всі закваски, щоб були отакі дозування. Бо порозбирали все, що можна, немає, немає вже нічого. І потрібно ще заказувати закваски, замовляти, тому що е, туди-сюди зараз ось сезон піде і знову почнеться, як в тому році. То ементаля немає, то плісняви немає, то ще чогось немає. До речі, якщо хтось бажає пропіоніки, поки холодно, е, можна замовити. Е, бо вони, коли тепла пора року, вони їх не завозять, ну, не знаю, можливо, умов немає, можливо, не знаю, з чим це пов'язане. Но знаю точно, що собі намагалася замовити, в мене просила дівчинка і була відмова мені. Тому поки холодна пора року, бо пропіоніки, дівчата, вони дуже примхливі. Це вам не закваска, це вам не пліснява. Їх потрібно, якщо брати, то оце зараз поки ще мінус на дворі. Е, тому що якщо навіть я їх зберігатиму, або там мілк-сервіс їх зберігатиме в морозилці, то їхатимуть вони все рівно при плюсовій потім температурі. Тому я ж кажу, що їх не відправляють в теплу пору року навіть, їх неможливо придбати. Якщо є бажаючі на пропіоніки, пишіть мені, щоб я розуміла, бо я планую на наступному тижні робити замовлення. Ну, ось так. Вам розповіла, сама пішла поп'ю кави і буду збиратися.